А, вітаю! Мене звати Оля Дриль, я партнер українського бренду Джерелія, і в цьому відео хочу показати вам, як ви можете побачити, де ви можете і як ви можете розрахувати свій дохід від продажів продукції Джерелія. Як побачити це одразу на сайті. А, дивіться, ви заходите в свій особистий кабінет під цим логіном, паролем і е, формуєте просто замовлення. І в кошику ви вже будете бачити свій дохід з продажу. А, дивіться, я зараз формую разом з вами замовлення. В деякі товари в мене в кошику є, вони можуть собі бути. Я просто потім повернуся в цей розділ в чернетках. От зліва меню в нас є, так? Ви заходите в історію замовлень, і от тут є чернетки, ви можете потім їх редагувати, ті замовлення, повернутися пізніше. Зараз я створю нове замовлення, заходжу знову ж таки в меню, от тут є вкладка «Нове замовлення». Я створюю для клієнта нове замовлення. А, дивіться, я можу в пошуку вбивати назву товару, якщо я вже знаю, як називається правильно, але я зараз покажу через розділи, щоб ви теж звикали, де товари, які знаходяться. А в мене замовлення на два засоби серії «Оселя». Це засіб буде у мене універсальний для кухонних поверхонь. Додаємо в кошик. Додаємо в кошик концентрований біогель для миття посуду і також замовили туш. Е, так, заходимо в розділ макіяж, туш і додаємо туш. Ось так, добре. Заходимо в кошик і дивимось. А, універсальний засіб, так, пакети, каталоги, що додається, видаляєте, якщо клієнт цього не замовляв, також допомога зе ес у, ви можете її тут збільшувати або забирати, якщо з клієнтом це не було обговорено. А, так. І ось ви бачите в кошику ті товари, які ми додали. А, дивіться, обов'язково не забувайте ставити галочку «Бізнес-пак», коли підтверджуєте замовлення, аби людині прийшла накладна по повній ціні і людина заплатила на пошті по каталожній ціні, якщо це наложка, або одразу на карточку, коли вона оплачує, також, щоб в накладній бачила ціну по клієнтську ціну. Так? Зараз я галочку поки що заберу і покажу вам, щоб ви бачили, де дивитися дохід. Ось тут в підсумку замовлення ви можете бачити, що товарів у нас по каталожній ціні чотириста двадцять п'ять гривень. На чотириста двадцять п'ять гривень, і ви як консультант отримуєте знижку чотирнадцять відсотків. Це і буде ваш дохід. Тобто від тої суми по каталогу ви маєте знижку чотирнадцять відсотків, тобто для себе ви купуєте із знижкою такою, так, і також для клієнтів ви продаєте по повній ціні по цій, але от тих чотирнадцять відсотків ви заробляєте. Тобто ви заробляєте з такого замовлення п'ятдесят дев'ять гривень. Тут ще буде невеличка комісія, сім відсотків від цієї суми за обслуговування сервісу, який переводить гроші. А тут буде, ну, чотири гривні десь орієнтовно, тут, тобто п'ятдесят п'ять гривень ви з такого замовлення заробляєте чистими, через двадцять один день приходить вам в кабінет.
Ось. Тому ви можете тут собі, в принципі, дивитися, чим більше замовлення у вас клієнт робить, тим більшу знижку ви будете мати, тим більше, ну, давайте подвоїмо. Давайте подивимось, наприклад, якщо клієнт замовила дві туші, тоді ваша знижка буде вісімнадцять відсотків, бачите, і ваш дохід вже буде сто дванадцять відсотків, там мінус сім відсотків це буде, ну, сто п'ять гривень. Тобто ви з такого замовлення з шістсот двадцять три гривні за цінами каталогу ви отримуєте дохід сто п'ять гривень, приходить вам в кабінет ваш дохід. Тобто ви все робите онлайн, знаходите клієнта онлайн в інтернеті, оформляєте йому замовлення, вся ваша робота і отримаєте ваш потім дохід. Також потім, дивіться, звертайте увагу на суму Б Б. В принципі, коли у вас багато таких замовлень буде за каталог, ці бали всі сумуються, і ви, ймовірно, виходите вже на першу сходинку маркетингового плану, ви стаєте молодшим менеджером і отримуєте ще від загальної суми, якщо ваша загальна сума вже сто балів, загальну отримуєте ще п'ять відсотків структурного бонусу. І, і потім п'ять, і далі сім, дев'ять і так далі. Тому також це другий вже вид доходу, інший, так? Ми це будемо розбирати з вами, але от зараз я вам показала, де ви можете просто продивлятися собі, скільки грошей, з якого замовлення ви можете отримувати. Тобто ви додаєте товари, обов'язково проставляєте бізнес-пак і далі внизу вже собі оформляєте замовлення, відзначаєте нова пошта, обираєте, наприклад, ставите місто, куди поїде це замовлення, тобто адресу клієнта, наприклад, там Тернопіль вказуєте, от перше відділення, свої дані обов'язково. Тут ваші свої дані стоять, ви дані свої стираєте і пишете дані клієнта, прописуєте прізвище, там ім'я по батькові, все як дані дав клієнт. Далі, тут просто ви собі вже вибираєте, чи передплата, чи післяплата. Якщо у вас на рахунку є свої власні доходи, у вас вже компанія нарахувала вже якісь доходи, наприклад, там, чи е, промокод ви маєте, чи ви вже отримали по стартовій програмі бонус, то ви обов'язково забираєте, якщо не хочете ці гроші списати. Якщо вам людина вже гроші перерахувала на карточку, так, і ви хочете за рахунок тих коштів, нехай гроші на карточці ваші будуть, а ви за рахунок своїх бонусів, тоді ви галочку ставите і оплачуєте цими бонусами, а ваші гроші, які клієнт скинув на карточку, залишаються у вас на карточці. Якщо це після плати, тобто наложка, то ви Галочку, відповідно, забираєте, переважно клієнтам так відправляємо. І, ага, і після плати ставите. Все. Ще раз уважно переглядаєте замовлення. А я переважно це роблю так само знизу до гори. Дивлюся, так, після плати, після плата у мене. Дані я поміняла, поміняла. Дивлюся, адреса доставки вказана добре, добре. Ще раз переглядаю, чи я поставила галочку «Бізнес-пак» ось тут, так? І тоді нажимаю кнопку «Підтвердити». І все. Далі там пропонується тригер, розпилювач до універсального засобу. Ви його додаєте або, ну, або забираєте, або залишаєте, якщо потрібно клієнтці, і підтверджуєте ще раз замовлення.